Кохання – це подих Всесвіту. Це те, що робить нас живими. Без кохання людина перетворюється на порожню оболонку, щось сіре та безлике, сліпо йде по замкненому колу буднів. Кохання ж наповнює кожну мить сенсом, розфарбовує світ яскравими фарбами, робить навіть буденні речі надзвичайно цінними. Але що таке кохання насправді? Це почуття, натхнення чи, може, невидима енергія, що пов'язує людей воєдино? Однозначної відповіді немає. Кохання багатолике, і в цьому його таємниця. Для когось воно перший трепетний погляд, для когось глибока прихильність, а для когось ніжна турбота, яка залишається навіть тоді, коли бурхливі пристрасті давно вщухли. Ми так часто говоримо про кохання, але при цьому боїмося його, ніби воно щось небезпечне. Чому? Тому що кохання оголює нас, знімає всі маски, змушує бути справжніми. Воно робить нас вразливими. Коли ми кохаємо, ми відкриваємо своє серце і довіряємо іншій людині найтендітніше та найцінніше – свою душу. Саме тому кохання потребує сміливості. Сміливості сказати «так, я відкритий», «так, я готовий розділити з тобою радість і біль», «так, я довіряю тобі». Але хіба це не лякає? Звичайно, лякає. У світі, де так багато страху та болю, легше надягнути маску байдужості та тримати інших людей на відстані. Легше сказати «мені ніхто не потрібен» і жити у своєму маленькому замкненому світі. Однак такий світ порожній і холодний. У ньому немає ні тепла, ні радості, ні натхнення. Тільки тиша та самотність. Чому ми боїмося кохати? Тому що боїмося болю. Боїмося, що нас зрадять, що нас відкинуть, що нас покинуть. Боїмося показати свою слабкість. Боїмося виявитися недостатньо хорошими. І цей страх змушує нас зводити стіни. Ми перестаємо говорити про свої почуття, перестаємо довіряти іншим людям, перестаємо навіть мріяти про кохання. Замість цього ми обираємо комфортну рутину, яка не приносить щастя, але й не приносить болю. Але страх – це отрута. Він витісняє з нашого життя все світле та живе. Він перетворює нас на замкнених і холодних людей, які бояться навіть самих себе. Як повернути кохання у своє життя та сім'ю? Перший крок – це усвідомити, що кохання починається всередині нас. Ми не можемо чекати, що хтось прийде та наповнить наше життя світлом. Ми самі маємо запалити це світло. Кохання – це не те, що приходить ззовні. Це стан душі. Воно народжується з вдячності, з уміння бачити красу в простих речах, зі здатності бути добрим та щедрим. Щоб привернути кохання у свою сім'ю, потрібно почати з себе. Потрібно навчитися любити себе. Не егоїстично, а щиро та дбайливо. Перестати засуджувати себе за помилки, навчитися пробачати та приймати свої недоліки. Коли ми любимо себе, ми починаємо випромінювати любов. І тоді вона повертається до нас через наших близьких, через випадкові зустрічі, через маленькі дива буденного життя.
Кохання – це не просто гарні слова, це вчинки. Інколи дуже прості та непомітні, але саме вони створюють атмосферу кохання в сім'ї. Коли ти запитуєш у свого партнера, як пройшов його день, і щиро слухаєш відповідь – це кохання. Коли ти посміхаєшся дитині, навіть якщо втомився – це кохання. Коли ти готуєш улюблену страву для своїх близьких – це теж кохання. Кохання – це постійний вибір. Вибір бути добрим, уважним та щедрим. Вибір пробачати та приймати. Вибір залишатися поруч, навіть коли важко. У коханні немає місця образам та злості. Вони вбивають все світле та тепле. Але ми люди, і конфлікти неминучі. Ми сваримося, ображаємося, інколи навіть завдаємо один одному болю. Однак справжній ключ до збереження кохання – це вміння пробачати. Прощення звільняє нас від тяжкості негативних емоцій та дає можливість почати все спочатку. Прийняття – це інша сторона кохання. Це вміння бачити людину такою, якою вона є, з усіма її недоліками та слабкостями, і все одно кохати її. Кохання – це не просто частина життя, це його головний сенс. Без кохання ми втрачаємо орієнтири та стаємо сліпими мандрівниками у нескінченному лабіринті буття. Кохання дає нам сили долати труднощі, надихає на великі справи та робить нас по-справжньому щасливими. Воно може бути різним, пристрасним і ніжним, яскравим і спокійним, але в будь-якому своєму прояві воно робить нас кращими. Дозвольте собі кохати та бути коханими. Зніміть броню, яку ви носите стільки років. Відкрийте своє серце та впустіть у нього світло. І тоді ваше життя наповниться сенсом, радістю та теплом. Кохання чекає всередині вас. Усе, що потрібно зробити, це дозволити йому вийти назовні та освітити цей світ. А як ви ставитеся до кохання та його проявів? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть «Усі». Ставте «Подобається», лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.